Поїхали.
Я громадянин України. Ти хто?
Конвенція з захисту прав людини.
Ти хто?
Я закон.
Їхали.
Ге, приватна власність. Все навколо колгоспне, все навколо моє.
Порушення. Вас заарештовано.
Арештовано. Законно. Незаконно. Законно. Незаконно. Законно. Незаконно. Законно. Незаконно.
Вас затримано за порушення приватної власності.
Я щойно купив цей будинок, все законно, мене підставили, у них мій паспорт.
Незаконно віддай!
Відпустіть мене.
Закон!
Незаконно!
Закон!
Незаконно!
Закон!
Незаконно!
Закон!
Незаконно!
Закон!
Незаконно!